Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». В ці складні часи, часи війни, часи агресії проти України важливо пам'ятати про культуру, адже українці боронять не просто державу як апарат управління, не просто території, а боронять націю, а культура – це є невід'ємною складовою сучасної нації. Триває в Україні загалом і на Одещині процес дерусифікації, дерадянізації України і Одещини. І от, власне, цей процес іде не зовсім так інколи, як би хотілося. Про це ми сьогодні поговоримо з відомою одеською журналісткою, авторкою YouTube каналу «Поетика» Світланою Пензовою. Світлано, я тебе вітаю, радий бачити.
Навзаєм вітаю, рада бачити і також мої вітання усім глядачам.
Світлано, на твою думку, чому цей процес вже під час війни, начебто, все вже зрозуміло, хто агресор, хто є наші сусіди насправді, да, що ніякі вони не брати, хоча казали нам про це багато століть, що це наші в першу чергу вороги, і все одно от в деяких моментах процес дерусифікації йде досить складно. На твою думку, чому так відбувається?
Дуже гарне запитання. Ти знаєш, є на нього два варіанти відповіді. Перше, це такий радикальний, що одразу є маркером, хто за кого, коли я чую ставлення людини до перейменування, до того, щоб вулицю назвати на честь, наприклад, загиблого героя одесита Владислава Бувалкіна, а не зберігти назву Бочарова, совєтського політрука. І коли я чую, що людина починає захищати Бочарова, а навіщо нам перейменовувати, то для мене все стає зрозуміло, хто ця людина. Це така перша відповідь. Друга, що якщо бути поміркованим і, ну так, старатися менше емоційно вкладати, а все ж цей процес дуже чуттєвий, зачіпає дуже багато пластів і він не може не хвилювати. Тому моя рекомендація, знаєш, і для себе також, це дізнаватися більше. Тому що від незнання наші всі проблеми. Якщо ви не знаєте, на честь кого перейменована вулиця, так, не треба одразу кричати, що давайте повертати стару назву, і це не на часі, і потім перейменуємо, а після перемоги і так далі. Вже треба це робити. І якщо не знаєте, просто подивіться, хто була ця людина. Так, наприклад, вулиця Черняховського перейменована на Артура Савєлєва. Хто такий Артур Савєлєв? Це юнак, фактично 21 чи 22 йому роки було, коли він загинув за нашу з вами свободу у 22-му році І, до речі, тіло його до сих пір не знайдено. Ось, і тому важливо дізнаватися більше і перевіряти інформацію. Так, не треба йти сліпо за тим, що вам кажуть. Зараз ми в інформаційному чудовому світі, коли можна все дізнатися самому, перевірити і для себе знати більше, бути освіченим, бути розумною людиною в цьому плані, поміркованою.
Ну, от дійсно є проблеми з тими людьми, які, скажімо так, які стануть, увійдуть в історію, вони вже увійшли, але стануть відомими широкому загалу трохи пізніше. Але ж є, наприклад, цілком відомі постаті, які дуже багато зробили для України, які є знаковими для нашої історії, культури, такі як, наприклад, Леся Українка, і коли стикаються все одно перейменування там з певними проблемами, ну це виглядає ще більш дивно. Ти згодна?
Так, тим паче, якщо перевірити знову ж таки, то в Одесі, наприклад, вулиця Лесі Українки існує, але існує вона взагалі віддалено, вона невеличка вулиця в Пересипському районі міста, так. Одразу постає запитання, а чому так? Адже Леся Українка була в Одесі щонайменше 18 разів, тобто, а може й два десятки разів. Вперше в 1888 році вона приїхала сюди на лікування на Куяльнику, тобто ще 17-річною дівчиною, і потім поверталася і лікувалася тут, і створювала свої шедеври, не побоюся цього слова, поетичні, і та ж збірка поезії «Подорож до моря», натхнена саме одеським, саме Чорним морем, була написана Лесею Українкою, і, до речі, починала вона її писати тут, в Одесі. І
18 разів загалом, наскільки я знаю, вона тут була.
питання...
Які її тут найулюбленіші міста? От що її пов'язує з Одесою?
Так, цікаво, що якщо <laughs> хто ще має сумніви, можете в центрі міста завітати на вулицю Святослава Караванського, будинок 27, там досі є меморіальна дошка, досі. Це маленька така дрібничка, так, але яка засвідчує те, що Леся Українка зупинялася саме у центрі міста, у цьому будинку, на вулиці Святослава Караванського, повторюю, 27, у Михайла Комарова, відомого літературознавця, історика, ось, і одеського, так, і їхні родини дружили, і вона зупинялася саме в цьому будинку. Її найулюбленіші місця, як зазначав Богдан Комаров, то Це Приморський бульвар, і зараз, коли я думаю про це, так, і те, що сталося нещодавно з Приморським бульваром через російську атаку, то це викликає теж емоції і почуття, так, що те місце, де любила гуляти Леся Українка, так, і це був кінець 19 століття, початок 20 століття, на початку 21 століття регулярно стає об'єктом атак на Росії, і є про що замислитися і подумати. А інше місце – це парк Шевченка, тоді це був Олександрійський так, парк.
Так.
І знову ж таки, повертаючись до того, що варто вшановувати і чинити конкретні дії. Наприклад, пам'ятник Лесі Українки, якого до сих пір немає в Одесі. І зважаючи на те, що вона любила той же парк Шевченка, було тоді Олександрівський парк, було б цілком логічно поставити монумент Лесі Українці саме там. Але ні. І ця боротьба за фактично за пам'ятник Лесі в Одесі триває вже більше 7 років, і це питання, звісно, треба, і воно було обговорюване, так, і пропонувалися різні місця, такі знакові локації, знову ж таки, той же парк Шевченка, той же...
Ну, можливо, логічніше у колишньому сквері космонавтів це зробити. Наскільки я розумію, що рішення вже фактично прийнято про перейменування на честь Лесі Українки скверу космонавтів.
Так, до цього, власне, і прийшло.
Там, до речі, знаходиться українська церква, настоятелем якої є відомий в Одесі отець Василь, який їздив забирати тіла наших прикордонників на початку війни, провів кілька місяців в російському полоні, піддавався тортурам. Ну, знакова постать, так? Ну,
Ну, так. Якщо з цього боку подивитися, то логічно, знаково добре, що там. Але з іншого боку, це не центр міста. Розумієш, тому одна з пропозицій була на місці Пушкіна, поруч на Біржовій площі, так, поруч з колишньою біржею. Там чудове місце, той же Приморський бульвар. Чому б величну постать Лесі Українки не поставити там? І це було б дійсно знаково. Або на вулиці, на проспекті Українських героїв, де вже є непоганий, до речі, монумент Іванові Франкові, так, то теж Можна було б там увічнити постать Лесі у камені, але, ну добре, вже обрали, добре, що все ж таки хоча б десь, але знайшлося місце для пам'ятника. І цікава твоя думка, так, що дійсно в цьому сквері, який зараз так безіменно називається сквер космонавтів, є, давно функціонує саме українська церква і править службу отець Василь Вірозуб. Тож цілком логічно тоді перейменувати цей сквер, і вже є, якщо не помиляюся, вже і саме рішення, що невдовзі перейменують, так, і буде парк Лесі Українки. І знову ж таки тоді логічно все вибудовується, тому що проспект екс-Гагаріна, він вже перейменований так на проспект Лесі Українки, тому все.
Да. От, да, я хотів вточнити, ти на початку ефіру, да, сказала, що вулиця Лесі Українки знаходиться у Пересипському районі на Задворках. Ну, насправді ж, да, вже рішення також прийнято, що проспект Гагаріна стає проспектом Лесі Українки. От, і, власне, хто, можливо, нас дивиться не одесит, не знає, що колишній сквер космонавтів, він також знаходиться на проспекті Гагаріна, що це фактично є однією локацією, тому, ну, це такий, сказати, таку певну єдину локацію Лесі Українки створити в Одесі, і це, в принципі, хоч і не історичний центр міста, але дуже близько до нього, Приморський район, я думаю, в принципі, це непогане рішення, це так, моя суб'єктивна думка.
Так, погоджуюсь з тобою. Я все ж за те, щоб на місці Пушкіна, а можна і два пам'ятника. Чому б величну постать на Приморському бульварі не поставити, а більш таку, можливо, ліричну, романтичну запропонувати так у сквері, у парку Лесі Українки.
Згоден.
Так, і, до речі, друга твоя гарна думка про те, що така, що була композиція, так? Добре, коли місця пов'язані між собою, ну, як на мене, і тоді одразу згадується і Одеська кіностудія, так, яка, власне, проспект Лесі Українки починається від, якщо брати від моря, так, від Одеської кіностудії і закінчується парком, майбутнім парком Лесі Українки.
Угу.
Так ось, щодо кіностудії, то, як на мене, незаслужено забутий, по-іншому не скажеш, редактор, художній редактор Одеської кіностудії, це Юрій Яновський. Я думаю, всі пам'ятають, а <laughs> може і читали, це було б дуже добре, роман «Майстер корабля». Раджу почитати. Зараз покажу, навіть маю таке гарне видання, сучасне, дуже якісна книжечка, невеличка. І Юрій Яновський, повторю, редактор Одеської кіностудії, він був у 20-х роках в Одесі, мешкав, працював і, власне, роман «Майстер корабля» написаний про Одесу. І цікаво, що в романі він жодним чином, жодного разу не згадує, що це Одеса, але відчувається, тому раджу почитати або перечитати і насолодитися ось цим, я б сказала, одеським вайбом. І ще таке уточнення, що в 20-х роках минулого століття взагалі ж Одесу назвали Голлівудом на березі Чорного моря. Ну, так, на секундочку, да, такий суттєва, скажімо так, назва. І той же Юрій Яновський вже в своєму оповіданні, в цій же книжці, я з твого дозволу зачитаю, трохи процитую, тому що коли я вперше це прочитала, я була трошки в такому приємному шоці, що це про Одесу, і це написано більше 100 років тому Юрієм Яновським, а потім повернемося до того, наскільки вшановується пам'ять про нього у місті. Отже, Юрій Яновський, нарис оповідання «Голлівуд».
Так, будь ласка.
Голлівуд. Одесити – народ гарячий і симпатичний, над усе вони кохають Одесу. Всі славетні люди з історії і географії, як відомо, були одеситами. Це першого ж дня скаже Одеса, запевняючи вас, що Чарлі Чаплін народився на Молдованці від веселого вантажника Каплана. Той же Чарлі бігав босоніж на березі під кінофабрикою і, кидаючи в Чорне море камінці, згорав на одеському сонці. Ну скажіть, це ж про кожного одесита, який над усе любить своє місто, який згорає на тому пляжі. І це писав Юрій Яновський, писав українською мовою, писав, будучи тут в Одесі в 20-х роках ХХ століття. Рекомендую прочитати, це справжня насолода. І повертаємося до того, як вшановують у місті Одеса пам'ять про Юрія Яновського. На жаль, маємо лише невеличку вулицю. Я спеціально подивилася, де вона. Вона у Київському районі міста, там, де Лиманка, Червоний хутір, і там буквально кілька будинків.
Угу.
Питання, якщо він працював на Одеській кіностудії. До речі, перевірила, на Одеській кіностудії навіть таблички на фасаді немає, присвяченої Юрію Яновському. Звідки пересічна людина так дізнається про нього? Тільки, ось таким.
Ну, якщо на Одеській кіностудії не надто Олександра Довженка вшановують, то що вже казати про Юрія Яновського?
Але треба згадувати наші імена, так, і про комплексність, так, системність підходу, що Я вважаю, що цілком логічно було б пам'ятник Юрію Яновському на місці Висоцького поставити.
Звісно, що треба.
Чому ні? Зараз порожнє місце гуляє. Чому не поставити або комплексний пам'ятник, і там, де буде і Довженко, і Яновський, як відомо, вони товаришували тут же в Одесі, познайомилися, і в них були досить тісні такі стосунки. Ну, чому ні? Чому не поставити щось цікаве і в знаковому місці біля Одеської кіностудії? Ось, і логічно було б, наприклад, коли перейменовували, подивитися, а яку вулицю можна було краще назвати на честь Юрія Яновського, тому що, ну, як на мене, це навіть трошки, ну, як неповага до такого митця, який оспівував, по-іншому не скажеш, Одесу у своїх творах, не в одному творі, а у творах, десь там, як ти кажеш, на задворках, так, за лаштунками далеко невеличку вулицю назвати так, аби було, знаєш, ніхто ніколи не здогадається.
Неповага, я згоден.
І ще важливий момент – назвати саме в центрі міста вулиці на честь наших героїв, як там російсько-української війни, так і більш там минулого, так і митців, культурних діячів і так далі, політичних діячів. Важливо не назвати в центрі, тому що коли це на слуху, так, коли їде і ти зупиняєш там зупинка Святослава Караванського, наприклад, так, зупинка Ніни Строкатої, зупинка, якби там була Юрія Яновського, так, вулиця в центрі, то тоді людина так чи інакше, вона, якщо раптом не знає, вона, ну, розумна людина, вона подумає так, а хто ж це був? Зараз я подивлюся, чи щось таке згадую, в школі щось читав, але не пам'ятаю, що. І прочитає, і зрозуміє, а точно, дійсно, Ніна Строката була... народилася в Одесі, правозахисниця, страждала багато за, <laughs> знову ж таки, за свою українськість, і вистраждала так, і доречно назвали вулицю. Святослав Караванський так само 30 років просидів у в'язниці за свої українські погляди. І, тобто, кожна з постатей, я вважаю і впевнена, що має бути та, яка важлива, та, яка наша, так, і українська, і одеська, тому що багато з них народилися в Одесі, а ми про це не знаємо. Що творили, що писали, все це є. І якщо ці зачіпки, такі гачки вже були б в топоніміці розумно так розташовані, то ці зачіпки, я думаю, що вони спрацьовували, тому що людина 100 разів скаже на зупинці Святослава Караванського, і розумна людина прочитає, хто це такий, розумієш? Я думаю, так.
На твою думку, чому, от, до речі, наша історико-топонімічна комісія, ну, міська рада загалом, скажімо так, приймає інколи рішення про перейменування неуособлені? Тобто є достатньо багато героїв, які не увіковічнені у нашій географії нашого міста, так, але при цьому, ну, якісь назви, я розумію, коли там місця компактного проживання або там певні нації, які дуже багато зробили там раніше для розбудови Одеси, чи зараз допомагають нам у війні, там, я розумію, що італійський бульвар, французький бульвар, їх не можна перейменовувати, тому що це дійсно історія Одеси, але ж навіщо зараз плодити неуособлені назви, коли в нас достатньо героїв є?
Слушне і важливе запитання, тому що я, коли перейменували Катерининську на європейську, так, непогана назва, ну, європейська, гарна назва, але вона, як ти кажеш, не уособлена. І вона має місце, тобто вона може бути, але, на мою суб'єктивну думку, дійсно краще називати конкретно. Та ж армійська перейменована на вулицю Незалежності, так?
Незалежності, да.
Чудова, суперова назва, але армійська – це невеличка вулиця. І коли я про це дізналася, в мене одразу, знову ж таки, можливо, це суб'єктивне відчуття, що в нас така маленька незалежність, чому ну, незалежності має, як на мене, бути тоді якась велика, там, проспект Незалежності, хоча в нас є і площа Незалежності, так, знову ж таки, в Київському районі міста.
Я взагалі не розумію, чому потрібно було перейменовувати армійську. Я розумію, що вона, можливо, колись мала певний підтекст, але зараз наша армія боронить нашу незалежність. Навіщо зараз просто перейменовувати армійську в незалежності? Одна неуособлена назва замість іншої. Ну, просто сенс який. В чому тут декомунізація чи дерусифікація?
Так, ну щодо армійської, до речі, треба подивитися. Цікаве запитання. Я, якщо що, до наступного ефіру нашого я подивлюся це запитання, саме тому що дійсно логічно армійська, ну, нормальна назва, тому що українська армія продовжує виборювати, боронити нашу державу, нашу свободу. Можливо, там є якийсь історичний підтекст, і що це армійська малася, ну, хоча не було ж совєтської армії, ну сам, хоча треба перевірити, можливо, колись вона там називалася.
Ну, да. Я теж історично зараз точно не скажу, як вона називалася, але в будь-якому випадку зараз, ну, ця назва точно має да, викликати гордість українців.
Так, армійську. Так, ну на перший погляд, дійсно, армійську можна було і залишити в В сенсі української армії, так? Але треба, я думаю, копнути глибше і перевірити, щоб так голослівно не кидатися заявами, що <laughs> не чіпайте армійську, так? Тому давай до наступного ефіру я перевірю цю інформацію.
Світлана, кого б ти виділила ще серед, можливо, менш відомих українських діячів, які були в Одесі, чи саме одеських діячів, яких ще досі не згадали або неналежним чином увіковічили в нашій архітектурі, в нашій географії?
Угу. Давай що в топоніміці, так, якщо, ну, вже більш про найменування вулиць.
Так, в топоніміці.
В цьому контексті одразу згадується одесит, єврей, журналіст, наш з тобою колега, сіоніст, борець за незалежність і України, і <clears throat> незалежність Ізраїлю, це Володимир Жаботинський. Він має, у нього є чудовий роман «П'ятеро», теж рекомендую прочитати, він невеличкий. Можна прочитати за один вечір. Народився в Одесі, боровся за права євреїв, за створення незалежної держави Ізраїль. І він, як на мене, незаслужено не те, що забути, хоча може і забути, тому що, ну, вийди на вулиці міста і запитай одеситів, хто такий Жаботинський, так? Бабіля пам'ятаю, тому що Бабіль був угодний, так? А Жаботинський був неугодний, неблагонадійна особа, тому про нього забули на десятиліття в Совєтському Союзі, про нього не згадували. Ось, і тільки в 2005 році невеличка вулиця у Київському, знову ж таки, районі міста Одеси, на Чубаївці, ну, знаєш, так, <laughs> я думаю, одесити знають Чубаївка, ну, невеличке таке історичне поселення, до речі, козацьке, здобула одна з вулиць, назву перейменували так, одну з невеличких вулиць стала Володимира Жаботинського. Знову ж таки, добре, що хоча б так. З іншого боку, чому не в центрі міста? І, до речі, цікавий факт, що я нещодавно була саме на цій вулиці Жаботинського, знімала випуск про Володимира Жаботинського, і одна з мешканок, проходячи повз, запитала, про кого ви знімаєте? Я кажу, ну, про Володимира Жаботинського. Я очікувала, знаєш, реакцію на те, що, ну, якось у нас одразу, да, або в негатив, або ну, навіщо, тобто навіщо, а хто це?
А хто це? Да?
Ми з нею потім говорили ще півгодини, тому що вона виявилася саме мешканкою цієї вулиці, цього району, так, історичного райончику, так, локації. І вона розповіла, що була ініціативна група мешканців Чубаївки, які вибороли назву на честь Володимира Жаботинського. Тобто, уявляєш собі, одесити,
Тобто ініціатива знизу йшла, не з історико-топонімічної комісії.
Так. Тобто корінні одесити – це не той міф, про який, да, ми знаємо стереотип, а це нащадки козаків. І живучи в козацькому поселенні історичному Чубаївка, вони вибороли собі назву на честь Володимира Жаботинського. Я була у приємному шоці і взяла її номер телефону, тому що треба буде з нею теж записати інтерв'ю. Дуже цікаво, коли є позиція у людей, коли вони цікавляться історією свого міста, і вона дійсно така, так, і Юхима Геллера ми теж цю назву вибороли, і завдяки нашим зусиллям, тобто ця невеличка ініціативна група одеситів, вони собі таким чином найменували свої вулиці, так, на яких вони мешкають, так, як вони захотіли. І це на честь відомих одеситів. І це приємно, це дійсно надихає.
Світлана, я тобі дуже дякую за цікавий ефір, за цікаву розмову. Дякую, що включилася до нас.
Дуже дякую. Миру нам всім. Дякую.
Дуже слушне побажання. Я дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.